Доброго дня, доброго раночку. Думки зранку про вас. Нікого не загадуйте. Ми подивимось, хто думає про вас. Ви подумайте, будь ласка, про себе, приберіть зайві думки. І ми зараз подивимось, хто думає про вас тут і зараз. Тут і зараз. Хто про вас думає? Хто думає про вас зранку? Четвірка мечів, лицар пентаклів. Пала карта, зараз буду піднімати, десятка мечів. Пала карта королева жезлів. Це людина, яка у стані застою, паузи, можливо, у вас немає спілкування, у вас немає ніякого, ви навіть можете по четвірки мечів не бачитись, і тут десятка ще мечів присутня. Не може діяти взагалі людина активна, ніби відпочиває після сильного якогось емоційного чи життєвого удару, який тут прийшовся до людини. По десяточки мечів. Це з вашої сторони, а можливо, не тільки з вашої сторони, може бути зі сторони будь-кого, а можливо, щось тут людина отримала. Ви ж знаєте, що все, що робиться, і ми робимо, то воно повертається. І хочеш не хочеш, через якийсь час людина отримує те, що взагалі заслуговує. Тим паче, що тут ще й присутність королеви жезлів. Тому що людина, до речі, стабільна, але це лицар, це не король і не імператор. Стабільна в намірах, і це, можливо, щось тут порушилось стосовно стабільності людини. Бачите, які карти тут біля лицаря пентаклів? Людина, таке враження, що тут перекривається, як би мовити, шлях до стабільності, можливо, людина прагне, але десятка мечів вона перекриває, вона через ці мечі, через цю боль, життєві якісь удари, вона, як би мовити, не може рухатись. Може хворіти. Тут по десятки мечів людина навіть може опинитися на лікарняному, навіть в лікарні. Буває різні ситуації, тому я різноманітні такі моменти вам проговорю. Сприймає вас, чоловіки, повертайте на себе, як сильну, яскраву особистість, це королева жезлів.
Жінку, людину, яка притягує, надихає, але й викликає внутрішній біль через неможливість до вас дотягнутися. Напевно, за вас ця людина отримала десятку мечів і зараз перебуває дуже в складному становищі. Якщо б ви не знали, і якщо з вами це резонує, зараз ми подивимося, хто ця людина до вас, то от така ситуація. Хто ця людина до вас? Це теж ще сигніфікація. П'ятірка мечів. Зірка. Туз жезлів. Вісімка мечів. Це виглядає як людина, з якою ви на відстані. У вас могли бути підстави від цієї людини, могли бути з цією людиною конфлікти, неприємні ситуації, де людина хотіла перемогти навіть вашою ціною. Тобто, не дивлячись, що ви будете відчувати, що у вас буде. Таке враження, що ця людина, вона принципово робить так, вона може боляче по п'ятірочки мечів зробити так, щоб ви це відчули, і це такі, знаєте, як підступність може бути, знаєте, ножи за спиною. А зараз людина може відчувати себе програшу і не в рівності. Проте є елемент натхнення по зірці, про мрії, а також про те, що людина може за вами спостерігати. Це соціальні мережі, можливо, вона вас десь бачить, можливо, ви зараз асоціюєтесь з нею, тобто вона на вас дивиться і ви її надихаєте. Ви далека, я буду говорити з точки зору, як від королеви жезлів, яка тут вийшла, чоловіки повертаєте. Ви далека, ви недосяжна, ви мрія, яку людина не утримала. Ви тут не з людиною. Хто ця людина до вас, ви не разом. І я не бачу тут карт, які нам би вказували, що у вас щось було стабільне і міцне. Знаєте, ви для цієї людини недосяжний ідеал, щось більше, ніж проста симпатія.
Є сильний потяг до вас по тузу жезлів і сильна сексуальна енергія, бажання контакту, але водночас є безсилля по вісімки мечів, тому що або ви заблокували цю людину, або людина теж заблокувала, або ви не знаходитесь, тобто ви далекі, і людина не може до вас проявитися по тим чи іншим причинам. Це більше виглядає як мріє людина про вас, ви надихаєте цю людину, але через зовнішні чи внутрішні обмеження відчуває себе зв'язаною по рукам і ногам. Почуття до вас має ця людина, але це ж рицарь кубків. Почуття є, але це поверхневі почуття, це про романтику, про ну, тут і зараз. Знаєте, коли хочеться наповнити свій келих емоцій. Якщо ви впізнали, то дивимось думки саме зранку про вас, про що тут людина думала про вас. Наблюдає за вами людина. Шестірка кубків, сімірка кубків, фортуна, четвірка кубків. Ця людина думає і спостерігає за вами, ви, можливо, не знаєте про це. Якусь збирає інформацію про вас, може навіть перевіряти вас в соцмережах. У людини є спогади стосовно вашого минулого, ностальгія, рівенство душ, що ви були з людиною, як би мовити, не просто так. Також має фантазії, дуже багато ілюзій по сімірочки кубків. І, знаєте, тут головне, людина відчуває, що ваша історія або змінилася, або під впливом долі, що ви доленосні партнери, а також, що зараз людина нічого не може робити, тому що доля. Доля сама буде вирішувати. І це пригничує людину, дає їй більше такої апатії, пригничення по четвірочки кубків. Також можу сказати, що людина може бути фаталістом, яка говорить, ну, якщо доля нам ще зведе, то ми будемо. Якщо ні, то ні.
Людина нічого не робить, людина просто збирає інформацію, за вами продивляється, думає, згадує. Можливо, людина насправді хворіє, тому у людині є час. Знаєте, коли людина хворіє, вона починає думати про якісь моменти гарні насамперед, так? І пов'язана з тією людиною, з якою, можливо, у вас були теплі відносини, де, можливо, була якась забота. Фатальність тут присутня. Людина думає, що це не залежить від нього. Таке враження, що ця людина думає, що все стане на свої місця, як запотрібна долі. І тут шестірочка мечів, тобто людина усвідомлює, що вона сама самостійно пішла або надала вам.